Всім привіти! На продажу, як завжди, свіжий скутер, тільки з Японії, без пробігу по Україні. Апарат це Honda Lead J F сорок п'ять. Lead у нас сто двадцять п'ять кубовий на водяному охолодженні, звичайно ж, чотирьохтактний, інжекторний із системою Start-Stop. От, Lead цікавий в свіжому дизайні, свіжих років, сімнадцятих, вісімнадцятих, наскільки я пам'ятаю. Ну, і дивимось вже більш детальніше. Так, по ліду, що мені подобається. Подобається його стоп-сигнал, красивий такий, діодна така красива оптика. Он стоїть. Гарненько воно все виглядає. Масивний гарний алюмінієвий багажник з кріпленням під кофр, тобто можна кофрик поставити. До речі, багажничок в рідній фарбі залишився в ідеальному стані практично. Далі. За що цінують ліда, скажімо так? Цінують Honda Lead за його, в першу чергу, багажник. Багажник тут у нас нереально величезний, на два шолома повноцінно місця. Тут у нас рівень антифріза. От, бачок розширений, пара оригінальних зеркал з подовжувачем, з переходничком. І по роках це шістнадцятий рік. шістнадцятий рік. Да, шістнадцятого року Honda Lead. Рідне красиве сидіння в ідеальному стані. Взагалі, сидіння, до речі, як я і сказав, також велике, без такого явного переходу, вдвох максимально зручно їхати і без ніяких там питань. Задня гума стоїть абсолютно нова. От, розмір гуми тут три і п'ять на десять, можна стати, ставити соту або сто десяту висоту. Гальма в хорошому стані. Один рідний амортизатор. По розхідничкам, як завжди, огляд в кінці цього відео. Система E S P стоїть у ліда. Ну, двигунчик поширений, на багатьох модельках стоїть. джі еф сорок п'ять Е. Отак двигунчик, бачите. От все в такому красивому, гарному стані, без ніяких питань, зауважень. Отак виглядають ножки для пасажира. Honda Lead в рідній фарбі. Серебристий такий перламутровий красивий колір.
Є бокова підножка, яка глушить двигун. По дефектах у нас є, бачите, отут подряпини. Десь зачепили. Тут навіть якогось кусочка, бачите, немає. Невеличкого такий. Коротше кажучи, для ідеала його взагалі всього потрібно фарбувати, але такі незначні подряпинки, я думаю, краще хай буде в рідній фарбі. От, є, бачите, отут десь з якогось бордюрчика з'їжджали і є подряпини. Так, рівний пол. До речі, отак виглядає замочок запалювання. Бачите, на цьому положенні написано Seat і Fuel. Тобто ви можете відкрити сидіння кнопочкою і бак. Бак відкривається кнопочкою вверх. Отак зараз покажу вам, а то не було видно, як воно гарнецько так оп. На сторону відчиняється бак. Чистенький бак, без ніяких питань. Ну і в принципі в зручному місці. Гачечок для якогось кульочка повішати є. Без, як кажуть, безпонтовий багажничок. Не знаю, навіщо він і що туди залізе. Рука моя залізе. Пачка цигарок, мабуть, залізе. Все. Ну і на цьому все. Так, далі. Красиві ручки рідні з відбійничками такими металевими. Приборочка я вам покажу, як виглядає гарненько. Вона вже тут свіжа, електронна. одинадцять тисяч чотириста двадцять шість кілометрів пробігу. Кнопочка системи старт-стоп. Красивий дизайн, в принципі, у самого скутера. Далі. На голові, бачите, є отакі незначні подряпинки. Але є. Так, покажу вам передню частину, клюв в ідеальному стані. Практично без подряпин. Є тут подряпинки. Гідравлічна вилка, до речі, дуже гарному стані вилочка, не тече, без ніяких питань. Супорт Nissin. Так, гальма. На диску, ну, практично зносу взагалі немає. Передня гума Dunlop. Переднє колесо трошечки більше. У нас тут стоїть тут дванадцяте, заднє десяте, розмір гуми дев'яносто дев'яносто на дванадцять. Стоїть Dunlop, Dunlop такий відсотків сімдесят шістдесят по залишку. От колеса легкосплавні в такому красивому дизайні з зірочкою. До речі, і вилочка, і колеса в рідній фарбі заводській.
Далі по, по подряпинкам. Є подряпинки на мопедику, от, на скутері. І отут є, бачите. Ну, як завжди, з цієї сторони декілька подряпинок. Взагалі вважаю це абсолютно не критично. Отак в загальному, дивіться, без ніяких таких видимих проблем. Тільки якщо придивлятися, видно оці подряпинки. Я вважаю, що фарбувати із-за таких, скажімо так, невеличких подряпин не бачу сенсу. Але хто любить, щоб все було красиво і все супер, можна, звичайно ж, пофарбувати скутерочок. В який колір вам буде подобатись. Тут знаходиться радіатор на охолодження. Все ціленьке, все красиве. Кікстартера у нас немає. Ану, зажми ліво. Ще сильніше. Тут магнітний стартер. Заводиться він взагалі безшумно. Працює також тихенько. Дуже тихенька робота двигуна, на ньому їдеш, його практично і не чутно. Ну, оптика красива, звичайно. Свіженька красива оптика у ліда. По приборці спідометр у нас від заднього колеса, до речі, працює. Можна так на холостих навіть заміряти максимальну швидкість по обертах. Ну, без, без ваги е- тримає там в районі ста десяти. По швидкості, звичайно ж, буде їхати він в залежності, які пасажири на ньому сидять. Красиві поворотнички, мені дуже подобається, як вони, як вони виглядають, як тут зроблено. І взагалі лід, лід красивий. Мені до, до вподоби взагалі ця моделька. Ну, і я думаю, не тільки мені. Вона красива, сучасно виглядає. Дуже тихенько працює двигун. Практично безшумно. Система, звичайно ж, старт-стоп, як я й сказав, стоїть. От оці красиві такі світлодіодні габаритні вогні спереду. Де там? Ну, одним словом, красивий лід.
І що саме головне, він також зручний. А, я зростом метр дев'яносто і скажу, що скутер височенький, високий і доволі зручний, навіть якщо їздити вдвох, достатньо багато місця ззаді, от сісти. І що мені подобається, що сидіння без переходу, можна відсунутись, сісти собі комфортно. Красивий вид. Так. Вилочка, да. Вилка гідравлічна, працює гарненько, без ніяких питань. Ну, давай, Сережа, прокатаєшся. Покажу тобі. Покажемо людям, як воно виглядає збоку. Високий, красивий скутерочок. М'якенький, комфортний апарат. Зараз, як завжди, покажу вам вид збоку. Може, куди куртку діти? Вдінеш?
Так що ні?
Та їдемо. По дизайну він, ну, дуже красивий. А цей багажник як, як спойлерок виглядає, можна сказати. Ззаду, да, дизайн красивий. Так, бачу.
Красивий, комфортний лід. Мені він дуже до вподоби. До речі, система в ньому старт-стоп, він економненький, тихенький. Кому до вподоби, телефонуйте. Поки що єдиний на продажу з документами. Посилання на Telegram-канал в описі під відео. Ну і хто додивився до кінця,
Подобай.
вподобаєчку ставте. Посилання на тест-драйв внизу під відео. Дивіться, кому цікаво. Всім вдалих покупок. Друзі, стан варіаторів Honda Lead J F сорок п'ять. Показую задній варіатор. Дивіться, без питань. Колодочки всі живі. Все добре, все чудово. Ролики варіатора в стані нових, без зносу, без дефектів, без питань, як кажуть. Далі ремінь варіатора. Honda Bando, оригінальний ремінь. Ремінь також в ідеальному стані взагалі. Тарілка варіатора також все супер. Далі передній варіатор також ідеальний, без зносу, без питань. Так що по варіаторній системі на Honda Lead J F сорок п'ять все ідеально.